Хочу висловити подяку Канадському Червоному Хресту за виділені кошти для нашого даху зруйнованого в результаті агресії Російської Федерації, а також Українському Червоному Хресту за організацію закупівлі матеріалів для ремонту нашого даху.
Я хочу подякувати нашим партнерам Канадському Червоному Хресту за швидке реагування на проблему, яка виникла з закладом, якому ми сьогодні передаємо матеріали. Відповідно, ми отримали кошти, ми закупили ці матеріали, сьогодні їх передаємо лікувальному закладу. Сподіваємося, що найближчим часом буде відремонтовано дах, і пацієнти, які сьогодні лікуються в цьому закладі, не будуть мати тих проблем, які сьогодні є з водою, затіканням і так далі, в зв'язку з руйнуванням даху.